Перший семінар по обміну досвіду між підприємцями Чернівців та Львова відбувся кілька тижнів тому. Тоді наші гості розповіли про своє бачення розвитку міста. Окрім того, вони обійшли найвидатніші місця столиці Буковини та навіть зіграли з чернівчанами у футбол. Львів'яни гарно відпочили, а наші підприємці дізналися багато нового.
Вони набагато раніше об'єдналися, там ближче все-таки до Європи. І більш люди більш можливість мають, напевне, більше спілкуватися, вони більше їздили на навчання, там ближче Європа. І вони дійсно прогресивніші, ніж чернівецькі бізнесмени.
Обмін досвідом тільки призведе до того, що ми зуміємо, як кажуть, скопіювати, побачити, набра... зуміти взяти кращі моменти, які є у наших сусідів, це, власне, представників міста Львова.
Товариську зустріч продовжила лекція львівського бізнесмена Валерія Пекаря. У виступі він розмірковував про Революцію Гідності та про причини наслідки тих подій.
І потім побачили, що, в принципі, штабів немає. І не зрозуміло, чи будуть цейником і іншим.
Зокрема, розповів підприємцям, як діяти в нинішніх умовах.
А, і тому... От те, що в Україні відбувалося, відбувається протягом останніх місяців і ще буде відбуватися. Що це воно таке взагалі? А як ці події пов'язані з плином всієї української світової історії? З чим ми маємо справу? Це потрібно бізнесові для того, щоб зрозуміти, які стратегії будувати. Якщо ми розуміємо, що відбувається в країні, що буде далі, які такі суттєві засадничі причини того, що є, і які будуть наслідки, то тоді ми можемо будувати довгострокові стратегії, інвестиційні і таке інше. Якщо хоче, хоче хтось посперечатися, то в перерві посперечаємо.
Схожі зустрічі є пізнавальними для підприємців різних міст. Вони, кажуть учасники конференції, згодом можуть стати традиційними.
Попили каву і вирішили.
Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.